Доброго дня! Сьогодні вам пропоную ось таку математичну гру. Для цієї гри нам знадобляться ось такі от гудзики, пуговички, або це можуть бути макарошки, або якісь маленькі прищепки. Важливо, щоб було не дуже якісь великі предмети, тобто там якісь палички вже не підойдуть, трошки втратиться сенс гри. То що нам потрібно? Нам потрібні такі якісь невеличкі предмети, які лежать на аркуші паперу, і ось такі заготовлені папірці з написаними числами просто. І якийсь або ручка, або олівець, або ну, що там є. Повторюємо разом зі мною всі цифри, які ми тут бачимо. Це в нас двійка, п'ятірка, одиничка, зараз знову двійка, перевернемо, трійка, ще одна двічка, одиничка і ось така четвірка. Ми всі ці, або просто ці числа отак от перегортаємо наші аркуші паперу, або просто по черзі будемо діставати. І тепер наше завдання яке? Ми беремо будь-який листочок з будь-якою цифрою, нам от трапляється цифра 4. Ось така. Ми будемо знати, що ми працюємо з четвіркою, так? І тепер нам потрібно на нашому листочку обвести 4 предмети, які у вас там будуть лежати, вони можуть бути усі різні. Так, наступний, наприклад, яка цифра? Так, це в нас трійка. Тепер ми маємо обвести 3 предмети. Порахували 1, 2, 3 і собі його обводимо. Добре. Наступна. От, наприклад, у нас одиничка. Тобто щось одне ми маємо обвести. Ну, ось так от один гудзичок і обвели. І так всі-всі цифри, які у вас є, скільки ви заготували, чим більше, тим, звісно, краще потренуйтеся. От, наприклад, у мене знову двійка. Тобто я зараз шукаю десь так два гудзичка, які поруч лежать, та обвожу їх. От, наприклад, ось у мене два. Я їх ось так обережно обвела. Тож, будь ласка, долучайтеся до такої гри. Успіхів вам! Дякую за увагу!